Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, <laughs> осінь, 3 вересня, наступає пора королеви осені хризантеми. Скоро всі жінки будуть <laughs> носитися з королевою осені хризантемою. Ну, що потрібно сказати? В останні роки сама популярна хризантема — це мультифлора або шаровидна. От. Тут в мене, звісно, дільниця десь 20 метрів квадратних. Все, що я тут зміг розташувати, от воно тут розташовано. Ну, що сказати. <laughs> Значить, для асортименту я висаджую трохи хризантеми. А хто хоче зайнятися хризантемою, що потрібно для цього знати? По-перше, значить, повинен бути асортимент 10-12 зразків різних кольорів хризантеми. От. Поэтому потрібно мати маточний значить, матеріал, маточники. От. По-друге, взимку вони повинні вас перезимувати, не померзнути. Для цього їх потрібно зберігати в прохолодних приміщеннях, щоб там не було морозів. Так, слідуючий етап. Після того, як вона перезимувала, потрібно інтенсивно його відращувати, щоб десь до середини травня місяця вже була хороша листова маса. І в травні місяці потрібно її, значить, живцями розмножувати. З кожного куща брати живці і розмножувати. Ну, розмножують в торфяних субстратах, як правило, використовуючи корневін. От. І тоді ми маємо доволі хороший результат. От. Ну, після того, як розмножили, потрібно висаджувати в горшки. От. Ну, в основному горшки використовуються від 1,5 до 3 літрів. Хто на що, ну так от, ґрунту, щоб там було. У мене тут є от двохлітрові і півлітрові, 12 номер, і тут стоять двохлітрові. Да. Значить, в кожний горшочок ми висаджуємо по одному живцю.
Ну, на півдні обов'язково потрібно, по-перше, територія, хто хоче солідно зайнятися і мати зиск з цієї справи, должно бути, ну, мінімум як <laughs> соток 10 чистих, тоді можна розпочинати розмножувати хризантему, тому що для свого росту вона потребує широкі міждуряддя. І міждуряддя максимум, мінімум где-то должно быть 80 сантиметров, і <laughs> куст від куста повинен також бути, ну, в пределах 70 сантиметрів. Тут ось у мене, ви бачите, так як площадь невелика, от, я поставив десь 40 на 40. От, ну вже от вона розростається, починає друг другу, так сказати, мішати. Следующая умова. Следующая умова — это на півдні України повинно бути зрошення. Вот. Тому що без зрошення, ну, може там в центральних, північних можна виростити на Поліссі, без зрошення, де більше осадків. У нас в цьому році багато хризантеми, ну, люди, так я чую, що повисихала прямо на корню літом, у кого було без зрошення. Як правило, професіонали роблять зрошення капельне. От. І саме краще, звісно, емітерне. Це спеціальне зрошення, коли в кожний вазон вставляється шлангочка із емітером, який от, і кожний вазончик. І потім в шланг подається вода, і кожний куст, значить, зрошується окремо. Оце одна із основних умов для вирощування хризантеми у нас на півдні. Якщо ви виконаєте всі ці значить, вимоги, то, в принципі, можна, я думаю, що можна непогано спрацювати і заробити на цьому пару копійок, тому що от осінню всі будуть брати хризантему. Да. Ну, у мене тут, звісно, от вже є, починаються вибрасувати бутони. От, Тобто різні сроки зацвітання і різні цвіта. Ну, я не говорю, що в мене тут все гаразд, тому що я ж говорю, що на 20 метрах це чисто так для асортимента я її тут вирощую. Які ще ризики, значить, при вирощуванні хризантеми? Ну, звичайно, повинна бути оптимальна кислотність ґрунту. От, раз. Друге, що на неї нападає? Нападає тля, попелиця, поэтому надо слідкувати, якщо появляється попелиця, то проводить обробіток. От. Так що отакі, <laughs> друзі, ситуації при вирощуванні хризантеми мультифлора або попроще шаровидна. В общем, якщо хазяйка не знає, допустим, що для того, щоб вона була шаровидна і посадить там у себе на участку куст біля куста, то на слідуючий рік вона перезимує, все, ну шаровидної не вийде. Вона просто виросте як звичайна стеблова хризантема. Для того, щоб був шар, повинно бути, значить, приличне площа живлення. От ви, як тут у мене, от бачите, я вже розставив, ну зараз деякі кущі треба буде розставляти, щоб вони не заважали друг дружки. Отакі, друзі, справи з хризантемою мультифлора. Кому сподобалась така моя інформація, хто може підчеркне щось для себе, можете поставити лайки, підписатися на канал. І на цьому буду завершувати. Все, бажаю всім мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.